Всім привіт! Ми декоратори з Києва, і це наш другий відос про нас і про нашу майстерню. Сьогодні вас чекає дуже насичений випуск, в якому ми розповімо, чим ми займалися останній місяць, в яких проектах приймали участь та якими проектами займалися, а також розповімо, як змінилась наша майстерня з моменту виходу останнього відео. Тому не будемо гаяти час, приємного перегляду і погнали! Ми нарешті завершили ремонтні роботи на другому поверсі.
Так, там залишилось нам облаштувати місце під роботу. Ну, там зараз таке, ті голі стіни і пол, і все. Ми зашили стіни білим ДСП і підняли дах. Тепер здається, що там більше простору. У нас тепер там стала стеля вище, і це дає нам змогу робити декорації більші. А зараз така погода, що на дворі вже не попрацюєш, двір у нас зараз законсервовано, там снігу по коліно. Ну. Тож великі речі ми зараз робимо на другому поверсі. А все основне ми робимо на першому поверсі, бо на першому поверсі у нас вже облаштовано, у нас тут вже є стіл, у нас є верстак.
Ми купили саме велику дошку для заміток. Це дуже зручна штука. Ми для себе відкрили десь рік тому і зрозуміли, що така штука повинна бути в кожній майстерні або в кожному місці, де відбувається проектна робота, де потрібно щось не забути, або щось там записати, щось замалювати, пояснити. Коротше, дуже зручна штука, якщо ви займаєтесь проектною роботою, рекомендую. Навіть сама маленька, вона не дуже дорога, так що купуйте, плануйте, малюйте. Ми зробили такий собі довгий стіл. Тепер у нас є де зберігати інструмент. Ми зробили стінку для інструменту ручного, і тепер він не лежить десь там в шухлядках або в коробках, в ящиках, він тепер висить на видному місці, тепер ми його бачимо і можемо ним користуватись зручно і також вішати на місце.
Також ми зробили тут багато поличок.
бо вже так обжились, що нікуди навіть складати своє барахло. Стіл ми зібрали з того, що в нас було, бо він нам вже був потрібен, але матеріалу на нього класного не було. От. А потім, вже ввечері, <laughs> коли ми зібрали цей стіл, ми знайшли на смітнику, хтось виніс шкаф старий. І ми взяли відтуда дві панелі і зробили тепер у нас гарна глянцева столешня.
Напевно, тут змінився кожен куточок на першому поверсі. А також, як ви могли помітити, в нас змінився задній фон. Раніше він був просто білий. До речі, ми так собі, плануючи тут розстановку, ми собі вигадували, як ми тут будемо робити оформлення. Тому що бути просто типу, в білій коробці прикольно, але хочеться щось додати такого свого якогось стилю або якогось там арту і так далі. І у Паші з'явилася ідея замалювати всю стінку таким малюнком.
Мені ще з дитинства подобалось малювати саме в такому стилі. От. І коли одного разу ми приїхали до майстерні, ми щось тут щось робили, я не пам'ятаю. Я глянув на цю стінку, вона така біла, стерильна, як в лікарні прям. Я такий думаю, блін, ну вона просто ідеальна для якогось мого малюнку. А до цього пару днів назад я подивився в інтернеті, знайшов таке відео, там, де хтось малював саме в такому стилі. І мене це трохи надихнуло саме на те, щоб забомбити цю білу стінку таким малюнком. Ну, і як мені здається, вийшло доволі непогано.
Та круто вийшло. <laughs> Ну, тепер у нас є фон, на якому можна знімати відос.
Так, що тепер про проекти розповімо?
Да, проекти.
Блін, ну в мене така каша в голові, що я навіть не пам'ятаю, з чого почати.
З моменту виходу останнього відео пройшов всього місяць, але ми доволі так гарно попрацювали і прийняли участь в багатьох проєктах, і багато проєктів зробили самі. І зараз ми вам про них розкажемо і будемо рухатись по мірі того, як ми їх робили от спочатку і до сьогоднішнього дня. І так, перший проєкт – це зйомки прямого ефіру «Голос України». Нас запросила компанія Comilfo decor, і ми погодились, тому що, якщо я не помиляюсь, з 2015 року ми кожен прямий ефір «Голос України», кожен прямий ефір «Танців з зірками», а також шоу «Маскарад», майже кожні шоу, які виходили на каналі 1+1, ми приймали участь і оформлювали зали, оформлювали номери. І в цьому році це не виключення. Компанію Comilfo decor також запросили, а компанія Comilfo decor запросила нас.
Так, що там у нас далі? Ну, у нас далі було дуже багато проєктів на замовлення. Це, ну, там, де ми просто не брали в них участь, ми просто робили декорації, а вже компанії-декоратори їх саме встановлювали. Що там у нас було?
Ми робили великого зайця, який мав вішатись на фасад будівлі. Ідея була в тому, що заяць ніби врізався в стінку, і ми бачимо його дупу, бачимо його лапу і бачимо його голову, потилицю, да.
Потилицю.
Це був для нас цікавий досвід, тому що ми дуже давно не робили такі декорації, які ми потім самі не монтували. І нам потрібно було підготувати все для монтажу, тому що ми на нього не їхали. І зробити так, щоб люди, які монтуватимуть його на фасад, змогли зрозуміти, як це зробити і так далі. І в нас це вийшло. Замовниця скинула нам фотки, як виглядав уже змонтований заяць.
Це було у Львові.
Да, це було в місті Львів. <laughs> І вийшло доволі прикольно. Далі були ще пару маленьких декорацій. Це така плоска машинка для лялькового театру.
Там Тамарес.
Да, називається там тамарезка. Це коли перед тобою така плоска штука, за яку ти заходиш і можеш в ній фотографувати. Така собі простенька декорація.
Так, ще ми робили новорічну скриньку таку для новорічних побажань.
Це досить така класична декорація. Я вважаю, що кожен декоратор, який там більше року працює на ринку, точно робив подібні штуки. Ну, це прям... Не знаю.
100%.
Да. Наступним проектом був Milk bar від компанії Comilfo decor. І ми також в ньому приймали участь. І ми робили таку тематичну декорацію 6 грудня, як ви знаєте, це День Збройних сил України. І у власниці Мілкбару з'явилася ідея присвятити декор цьому дню.
Ті, хто з Києва, знають, що під закладом Мілкбару завжди сидять два печива. Це хлопчик і дівчинка.
Ідея була в тому, щоб одягнути їх в військову форму та надягнути на них шоломи в виді кремів, так само, як і зроблені в них очі, брови і всі деталі.
Ну, всі деталі.
Також компанія Comilfo decor вже багато років займається оформленням ресторану Milk bar, і сам Milk bar також респект їм за те, що вони мені здається, на кожне свято роблять оформлення, і це так круто, я не знаю ще ні одного закладу, який робить декорації прямо під кожне свято там.
На кожен.
І Всі ці роки, працюючи в компанії Comilfo decor, ми оформлювали цей заклад, і навіть в цьому році, не дивлячись на війну, вирішили оформити свій заклад. Ідея оформлення була в тому, щоб зібрати всі декорації за всі роки і скомбінувати їх в одному оформленні. І це, як на мою думку, це найнасиченіше оформлення Мілкбару за всі ці роки. Тому що було використано все, що ми робили. Навіть те, що ми робили там 4-5 років тому.
І в цьому році Milk bar виглядає доволі яскраво. Я б сказав, що це найяскравіше оформлення за всі роки, які ми робили. Хоча, може, мені так здається, але це моя думка, я так думаю. Ще ми допомагали нашим друзям в оформленні свого магазину, який знаходиться в Авангардені. Ну, магазин, я думаю, може хто чув, хто не чув, називається «Квіткарня». Ну, там ми зовсім трохи допомогли їм зробити там декілька інсталяцій та й все. Ну, там небагато.
І вхідну зону ми ставили дерева.
А також разом з командою квіткарні напередодні Різдва встигли оформити івент в Карпатах.
Ну і наш самий масштабний і перший такий дебют – це участь в зйомках новорічного шоу. Ми виступали в ньому як художники-постановники, працювали великою своєю командою, зібрали всіх, хто з нами працював і до війни. Ну і це було досить круто. Ми оформлювали знімальний майданчик для новорічного шоу. Взагалі мені подобається цей напрямок, саме зйомки, і він досить сильно відрізняється від івентів. Цікавий досвід такий. Я не знаю, ну, завжди, коли ми приймали участь в зйомках, я прям кайфував. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись цей різдвяний проект, який вийшов 25 грудня, а називається він «Ти не один».
Подивитись, що ми там натворили.
<laughs> Ось такий насичений видався в нас місяць. Сподіваюсь, ви дивитесь це відео в безпеці і в теплі. А також хочеться привітати всіх з наступаючими святами і хочеться побажати в наступному році одного – перемоги.
Хочеться побажати, щоб всі ваші і наші бажання здійснились, тому що я вважаю, що у всіх зараз тільки одне бажання. От. Все буде гарно, все буде Україна.
А також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання, ми будемо на них з радістю відповідати. І чекайте нових відосів.
А ще ми дуже вдячні вам за підтримку і за ваші коментарі на попереднє відео. Це надихає нас не зупинятись і рухатись далі. Тому скоро побачимось.
Підписатись буде тут, поставити лайк тут, коментар тут. Наше відео, перша частина буде тут. Ну, ти ж поставиш, да? Тому щоб все було. Блін, вообще ці блогерські штуки, ну, поки складно мені дається. <laughs>